В промисловій зоні Роттердаму було виявлено приховану у похоронному бюро наркологічну лабораторію. Це сюрреалістичний образ. Поки в одній кімнаті рідні riдають навколо померлого за кілька метрів, в окремій кімнаті цього ж будинку стоять паелі з синтетичними наркотиками серед бочок із запальною хімією. Одного недільного дня поліція помітила, що автобус, переобладнаний у катафалк, висів дуже низько над дорогою. Офіцери наказали водієві зупинитися, а потім перевірили місце завантаження. У цій кімнаті вони знайшли 27 ящиків, а це загалом 675 кілограмів гліцидової кислоти, важливої сировини для виробництва спідів та метамфетаміну. Зізнання водія привели поліцію до приміщення похоронного бюро. В одній з цих будівель знайшли труни, а також напівзгорілу нарколабораторію. У суді власник заперечує свою причетність до діяльності з наркотиками. Він сказав, що нічого не знає про лабораторію, оскільки ніколи не заходив у згадану кімнату. Також він нібито не знав, що було в ящиках, які було завантажено у катафалк. Суд вважає події особливо ганебними, оскільки похоронна компанія повинна поводитися з померлими та їхніми родичами з надзвичайною повагою та турботою. А це було лише прикриття. Прокуратура вимагала як тюремного ув'язнення, так і заборони на професійну діяльність для обвинувачуваного. Але професійна заборона не може бути накладена за злочин, пов'язаний з наркотиками. Тому житель Роттердама може продовжувати практикувати свою професію. Суд призначив підприємцю до 42 місяців ув'язнення.